Малята, спочатку до мене прибіг зайчик Пуся, а потім прийшла лялька Катруся.
Доброго ранку, малята! Допоможіть мені помиритися із зайчиком.
Катрусю, зачекай, ми з малятами хочемо дізнатися, а чому ви посварилися? Давайте послухаємо. Жив у дівчинки Катрусі іграшковий зайчик Пуся. Катя зайчика любила, на руках його носила, з ним і їла, з ним і спала, і на вулиці гуляла. Але якось брат Андрій песика приніс малій, голосистого, живого, симпатичного такого. Грається із ним Катруся і забула зайця Пусю. Малята, а з ким гралася Катруся? Так, Катруся гралася із зайчиком. А як вона гралася? Так, вона його носила на руках, з ним їла, спала, гралася на вулиці. А кого подарував Катрусі братик? Так, братик подарував песика. А де ж подівся найкращий друг зайчик? Так, Катруся про нього забула. Малята, Катруся почала гратися з новим другом, а про зайчика забула. Він залишився один і тому образився на Катрусю. А друзі повинні бути завжди разом, гратися, допомагати одне одному, поступатися або ділитися іграшками, пригощати цукерками. Я хочу вам показати цікаві картинки. Давайте разом на них подивимося, і щоб наша лялька Катруся зрозуміла, а хто такий друг і як потрібно дружити. Ось дві дівчинки. Одна дівчинка ображає іншу. Дівчатка не є друзями. Хлопчик та дівчинка разом катаються на гойдалці. Вони друзі. Один хлопчик катає іншого на велосипеді. Вони справжні друзі. Дівчинка годує котика, вона його дуже любить. Дівчинка і котик – друзі. Хлопчик тримає у руці палицю і хоче вдарити песика. Так вчиняти не можна. Хлопчик не є другом для песика.
У діток є іграшковий ведмедик. Дівчинка хоче погратися з ведмедиком, і хлопчик хоче з ним погратися, тому він забирає іграшку у дівчинки. Так робити не можна, тому хлопчик та дівчинка не є друзі. Хлопчик пригощає дівчинку тістечком. Хлопчик та дівчинка – друзі.
Олено Геннадіївно, я все зрозуміла. Я більше не буду ображати зайчика. Малята, допоможіть мені помиритися із Пусею.
Катрусечко, я знаю чарівну мирилку, яка допоможе тобі помиритися із зайчиком. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Малята, зайчик Пуся і лялька Катруся помирилися. Посміхнулось сонечко, засвітило зорі. Пуся та Катруся сваритися не будуть ніколи. Дітки, ви хоч ще малесенькі, але і у вас є друзі. Ви разом граєтеся, вам цікаво, весело. Свого друга не можна ображати. Потрібно бути добрим, уважним, чуйним, добре ставитися до друга. А ми з вами прощаємося. До побачення, малятка. До зустрічі!